Доброго дня, Дмитро Валерійович. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе і як давно ви працюєте в ДАІ нашого міста.
Доброго дня. В ДАІ міста Кузнецовська я працюю з 2003 року. Але я не постійно працював в ДАІ, тому що в 2004 році я поступив до Київського університету внутрішніх справ, який закінчив у 2006 році. Потім півтора року пропрацював в патрульній службі міста Кузнецовська. А після того, вже як тут постійно створилося ДАІ, то вже працюю з того часу у нашому ДАІ. Спочатку я працював інспектором з організації руху, дорожнього руху, потім дізнавачем відділення ДАІ. А на даний час, так як відбулося скорочення, то просто залишився інспектор посади. Тому зараз я працюю просто інспектор відділення ДАІ Кузнецовської МВ.
Розкажіть, будь ласка, яка чисельність працівників відділення ДАІ в нашому місті на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день після реформування відбулося скорочення з 6 чоловік до 4. На даний момент в нашому відділенні ДАІ є тільки 4 офіцерські посади атестованих працівників. З них одна посада – це начальник відділення ДАІ, одна посада – старший державтоінспектор відділення ДАІ і дві просто інспекторські посади.
А скажіть, будь ласка, яка чисельність зареєстрованих приватних транспортних засобів в місті от на сьогоднішній день?
Ну, на сьогоднішній день я скажу, що чисельність транспортних засобів дуже велика, близько 10 тисяч одиниць.
Це зареєстрованих в місті транспортних засобів, без врахування приїжджих автомобілів, так?
Так, без врахування приїжджих, тільки ті, що стоять на обліку в МРЕВ ДАІ Володимирецького та міста Кузнецовського району.
А які основні фактори, на вашу думку, скоєння ДТП в нашому місті?
Ну, основними факторами ДТП, що впливають на аварійність в нашому місті, це є неуважність водіїв. Тому що якщо взяти по відсотках, розібрати дорожньо-транспортні пригоди, то 70% з цих пригод стаються під час руху автомобіля заднім ходом. Тобто водії не дотримуються пункту 10.9 та 10.10 правил дорожнього руху, там, де чітко вказано, як вони повинні діяти в даній ситуації.
А чи достатньо нинішнього складу ДАІ при такій чисельності транспортних засобів, яку ми маємо на сьогоднішній день, для виконання покладених на вас функцій по контролю правил дорожнього руху на дорогах нашого міста?
Я думаю, що на даний час кількість працівників ДАІ дуже мала, тому що і потрібно постійно патрулювати місто, і писати протоколи, і виконувати якусь кабінетну роботу, тому що кабінетної роботи також дуже багато. І реєстрація протоколів, і відправка, і також різного роду відмічання квитанцій, що люди приходять постійно, відмічають штрафи. І тому, як завжди буває, що зараз людей мало, дуже багато людей приходить в відділення ДАІ, і вони мене застати не можуть. Так само і за довідками дуже багато приходять.
А яка кількість дорожньо-транспортних пригод зареєстрована Кузнецовським ДАІ в 2010 році?
За 11 місяців 2010 року було зареєстровано 34 дорожньо-транспортні пригоди з матеріальним збитком та 5 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. В цих 5 дорожньо-транспортних пригодах з потерпілими загинуло 2 особи і 5 отримало тілесні ушкодження.
А яка кількість ДТП зареєстрована вже в 2011 році? Чи є тенденція до зменшення дорожньо-транспортних пригод в цьому році?
Так, тенденція, я сказав би, невелика, але вона є. Тому що в цьому році у нас 5 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, але загинувших немає, є тільки 5 потерпілих. Тому по загинувших у нас йде зниження. І так само з матеріальними збитками. В минулому році за 11 місяців було 34 дорожньо-транспортних пригоди, а на даний час у нас 30. Ну, скажу, що по закінченню року з матеріальним збитком 39 за минулий рік. А на сьогодні у нас по Кузнецовську на сьогоднішнє число є 32 пригоди. Тому чи доженемо ми минулий рік, чи не доженемо, це вже буде залежати від водіїв і від нашої профілактики, яку ми будемо проводити на дорогах нашого міста.
А скажіть, будь ласка, скільки з початку 2011 року вашими працівниками складено протоколів про адміністративні порушення?
Ну, хочу сказати, що в цьому році вже складено 1356 адміністративних протоколів. Ну, порівняно з минулим роком, в минулому році було 2622 протоколи. В цьому році виявлено 170 водіїв, які керували в нетверезому стані, 14 порушення правил обгону порушень, 32 порушення правил проїзду перехресть, пішохідні переходи 38 і 29 пішоходів, один велосипедист в нетверезому стані.
А які види відповідальності передбачені за кермування в нетверезому вигляді?
Ну, керування в нетверезому стані, там є 4 частини статті 130. Це стаття 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За частину першу там іде позбавлення права керування від 1 до 2 років, громадські роботи 40-50 годин, або штраф 2550-3400, або ж може бути адмінарешт від 7 до 10 діб. За частину другу там уже йде позбавлення права керування від 2 до 3 років, або громадські роботи 50-60 годин, або може бути так само адмінарешт до 15 діб. І що саме цікаво, частина 3 статті 130 передбачає лише позбавлення права керування строком до 10 років, тобто можуть дати один рік.
Що виявляється казус в законодавстві. Додатково ще можуть в статті 130 частині 2 є додаткова міра покарання, може бути з оплатним вилученням транспортного засобу, а в частині 3 вже обов'язково йде оплатне вилучення транспортного засобу. Тобто в порушника вилучається транспортний засіб, який є знаряддям вчинення правопорушення, і після рішення суду його можуть через виконавчу службу вже продати.
Як багато в нашому місті водіїв, які позбавлені водійських посвідчень?
На даний час у нас по звіту проходить 12 осіб, які позбавлені права керування. Ну, ця кількість на даний час невелика, тому що порівняно з минулими роками вона набагато менша. Тому що я пам'ятаю, в 2008-2009 роках ця цифра доходила більше ніж за 100 чоловік. Тому що така тоді тенденція була більш позбавляти.
А за які порушення передбачено позбавлення водійських прав?
Ну, в основному у нас ідуть позбавлення права керування. Це, ну, я скажу спочатку, за які статті передбачено позбавлення права керування, а потім скажу в основному, за що в нас виносять рішення про позбавлення права керування. Взагалі, <clears throat> позбавлення права керування передбачено в статті 121 частині 7, тобто це повторне протягом року керування транспортним засобом з будь-якими несправностями. Ну, там термін позбавлення не дуже великий, там йде мінімум від 3 місяців до півроку. Далі, слідуюча стаття – це створення аварійної обстановки на дорозі. Далі це ДТП, далі це йде так само керування транспортним засобом в нетверезому стані. Це основні порушення, за які передбачено вид стягнення у вигляді позбавлення права керування. З всіх цих перелічених статей в основному у нас ідуть позбавлення права керування по статті 130, тобто за керування в нетверезому стані. І є в нас ще один чоловік, який покараний по статті 121 частині 6. Ну, це вона зараз раніше була в кодексі 6, тобто це повторне протягом року керування технічно несправним транспортним засобом, зараз вона вже частина 7. І є один чоловік позбавлений права керування за створення аварійної ситуації на дорозі. До речі, цей водій так посвідчення водія і не здав на даний час в ГАІ. Хоча йому про це говорилося. Його рішення суду вже направлено в МРЕО Кузнецовську, воно вже проведено по всіх базах. І хочу сказати, звернутися до водіїв, в яких є стягнення у вигляді позбавлення права керування, термін обчислення позбавлення один рік буде рахуватися з моменту здачі посвідчення водія.
Хочу сказати, що з цих 12 чоловік ще в нас 2 чоловіка є позбавлені за вироками судів. Тобто це коли людина вчинила злочин у вигляді ДТП з потерпілими, коли там особа або загинула, або отримала середньої тяжкості, або тяжкі тілесні ушкодження, до них так само можуть застосовуватися додаткові міри стягнення, як позбавлення права керування. І в нас є якраз два таких чоловіка. Тому і ці постанови, точніше це не постанова, вже йде вирок суду, вже вони надходять не безпосередньо в службу, не безпосередньо суду, а з служби виконання покарань, з КВІ.
Скажіть, будь ласка, от чи зобов'язані перевізники перейти на зимову резину і на який період часу вони зобов'язані на ній їздити?
Згідно чинного законодавства, перевізник повинен у зимовий період перейти на зимову гуму. А конкретно терміну в законодавстві не передбачено, з якого по яке число, тому що зима може початися раніше, може початися пізніше. Ну, взагалі-то, коли вже починається перша ожеледиця, то тоді вже вони повинні бути з зимовою гумою. А що стосується зимової гуми індивідуальних власників, то вона в законодавстві не передбачена. Можу додати лише одне: якщо в зимовий період стається ДТП і у водія на автомобілі ще літня гума, або, як вони ще можуть казати, в мене все сезонно, бо все сезонна, а не зимова, тоді виплата страховки не відбувається.
А чи є стаття відповідальності, яку можна застосувати до тих, хто ігнорує дане правило?
Ну, це дане правило буде стосуватися тільки перевізників, тобто особи, які займаються перевезенням людей. Звісно, туди можна і включити так само і служби таксі по місту, які є ліцензовані. Вони так само повинні перейти на зимову гуму. І так само до них може бути застосований вид стягнення у вигляді штрафу від 340 гривень.
А яка наразі в місті ситуація з дотриманням пішоходами правил дорожнього руху?
Ну, хочу сказати, що в нашому місті пішоходи дуже невиховані, тому що постійно порушують правила дорожнього руху. Знаєте, це проблемне місце в нашому Кузнєцовську, це бульвар Тараса Шевченка. Постійно вони ходять по третій смузі для руху автомобілів. І скільки раз їм попереджали, так само ви виступали по телебаченню і давали статті в газети, що там не можна ходити, тому що якщо щось станеться, пішохід буде там завжди винуватий. І теж так само зараз іде зима, зараз, не дай Бог, випаде сніг, розмітку снігом занесе, будуть їхати автомобілі. Добре, наші місцеві жителі чи водії знають, що там ходять пішоходи, то вже стараються туди не їхати. Але заїде якийсь мешканець міста Києва чи міста Рівного, який цього знати не буде, вийде на ту третю смугу.
Різко загальмує, машину занесе, позбиває пішоходів. Тоді вже буде трагедія в нашому місті. І це все із-за необережності пішоходів. Водій в цій ситуації, як сказати, вини майже не буде, тому що він їде по правилах, він їде по проїзній частині дорозі. А пішоходам по проїзній частині дороги ходити не можна. Для них є пішохідні переходи, в них в нашому місті вдосталь є. Є так само тротуари, є пішохідні доріжки. Будь ласка, ходіть. І так само хочу зазначити, що в правилах дорожнього руху передбачено, що пішоходам категорично забороняється переходити через проїзну частину дороги, яка має щонайменше 4 смуги для руху в обох напрямках. А взяти бульвар Тараса Шевченка, вулицю Лесі Українки, там де автобусна зупинка Грибки, вулицю Соборна, вони всі мають по 4 смуги. Тобто, якщо там пішохід переходить через проїзну частину поза пішохідним переходом, це він вже не правий, йому не можна там переходити.
А який штраф може отримати пішохід за перехід дороги в невстановленому місці?
Ну, пішоходам штрафи дуже маленькі, від 51 до 85 гривень або попередження. Тому пішоходів, як так, ну, більше робимо їм попередження, не знаю. Деякі, може, трішки зрозуміло, що там ходити не можна. Деякі, може, там менш обачно ставляться до цього всього. І так само ми ж не тільки там попереджаємо, так само ще проводимо в школах уроки, так само дітям пояснюємо початкових класів і трошки старшим, що там не можна ходити і як правильно себе вести в містах. Тому що, наприклад, Кузнецовську інтенсивність руху мала, я знаю, що там по Соборній, там по вулиці Соборна, по Лесі Українки можна перейти і не по пішохідному переходу, суперечачи правилам. А взяти, наприклад, великі міста, місто Київ, то вже там так не перейдеш, тому що там інтенсивність руху набагато більше. Вже там треба тільки по пішохідних переходах переходити.
А хотілося б ще таке запитати у вас. На форумі порталу 34400.net є присутній працівник ДАІ, який в форматі запитання-відповідь спілкується безпосередньо з жителями міста Кузнецовськ.
Так, на цьому сайті наше відділення ДАІ зареєстровано. І всі мешканці міста, яким цікаво, наприклад, не кожен ж може прийти в ГАІ поспілкуватися з працівником ДАІ. Можуть так само зареєструватися на форумі, задати питання, і я впевнений, що 100% що йому буде надана конкретна відповідь по зацікавлених його питаннях. А сказати, хто саме, то це командна робота, це працівники відділення ДАІ. Вже дивляться, ну, хто більше кваліфікований в цьому питанні, дають відповідь.
І наостанок ще таке запитання. От, можливо, є якесь звернення від імені ДАІ міста Кузнецовськ до пішоходів та водіїв нашого міста?
Звернення основне буде до пішоходів та водіїв нашого міста.
Головне взаємоповага на дорозі, тобто водій, наближаючись до пішохідного переходу нерегульованого, зменшуйте швидкість і пропускайте пішоходів, які перебувають на пішохідному переході. Далі, що стосується пішоходів, теж уважно стежте за дорожньою обстановкою, ніколи не вибігайте на пішохідний перехід. Так само старайтеся менше переходити дороги в невстановлених місцях, тому що це може призвести до трагічних наслідків в подальшому.
На цьому наш інформаційний портал дуже дякує вам за проведене інтерв'ю.
Дякую вам.
Сподіваємося на подальшу співпрацю.
Все, дякую, до побачення.